Що розум людини може осягнути і в що він здатний повірити, те він здатний досягти. За свою кар'єру я пропустив понад 9 тисяч кидків. Програв майже 300 ігор. 26 разів мені довіряли зробити фінальний переможний кидок. І я промахувався. Зазнавав поразок знову і знову. І саме тому я домігся успіху. Майкл Джордан. Найскладніше почати діяти. Все інше залежить тільки від наполегливості. Життя – це те, що з тобою відбувається, поки ти будуєш плани. Джон Леннон. Логіка може привести вас від пункту А до пункту Б, а уява – куди завгодно. Своїм успіхом я зобов'язана тому, що ніколи не виправдовувалася і не приймала виправдань від інших. Через 20 років ви будете більше розчаровані тими речами, які ви не робили, ніж тими, які зробили. Тому відчальте від тихої пристані, відчуйте попутний вітер у ваших вітрилах. Рухайтеся вперед, дійте, відкривайте. Марк Твен. Неосмислене життя не варте того, щоб його прожити. Сократ. 80% успіху – це з'явитися у потрібному місці і в потрібний час. Вуді Аллен. Прагніть не до успіху, а до цінностей, які він дає. Варто тільки повірити, що ви можете, і ви вже на півдорозі. Добираю вислови та цитати тільки найкращі та з великою любов'ю. Ви варті того, щоб їх знати і використовувати у своєму житті. Підписуйтесь, щоб можна було переглядати та дізнаватись нові вислови і цитати.